Тут народжуються дизайнерські сумки. Це фабрика виробів зі шкіри Prada в італійському місті Скандічі. Майстри створюють вироби, які потім продадуть клієнтам за захмарними цінами. Деякі з робітників – стажисти, які навчаються ремісничої майстерності в промисловій академії Prada Group. І незабаром ланцюжок постачання міланського будинку моди поповниться ще одним брендом. Prada Group вже почала підготовку до включення у виробництво виробів свого конкурента Versace, розташованого за межами міста. Угоду з купівлі оцінили в мільярд двісті п'ятдесят мільйонів євро. Загалом цього року Prada інвестувала шістдесят мільйонів євро в кілька нових фабрик виробів зі шкіри та трикотажу, а також у збільшення виробництва на своєму взуттєвому підприємстві.
Cioè non è che prima le facevamo a Milano, oggi le facciamo per raccontarla, perché, ripeto, fa parte esattamente dal primo giorno come fa parte la sfilata del marchio Prada.
Ми завжди хотіли підкреслити наш виробничий бік і розповісти про нього, бо це частина нашої роботи з самого початку, так само як покази мод бренду Prada.
Сьогодні в компанії працює понад чотири тисячі осіб на двадцяти трьох фабриках в Італії. Ще дві фабрики розташовані за кордоном. Також за останні двадцять п'ять років Академія Prada навчила близько п'ятисот сімдесяти нових майстрів. Вони працюють у Тоскані, Марці, Венето та Умбрії. Торік на роботу в компанію взяли дві третини зі ста двадцяти майстрів, які пройшли навчання в академії. Крім брендів Prada та Versace, компанія також випускає дизайнерські товари під маркою Miu Miu.